Всіх вітаю на шоу «Знайди своїх рідних». Всіх дуже сильно цікавить родина Олександра Куца. І програма «Знайди своїх рідних» вирішила з'ясувати і знайти з усього світу усіх рідних Олександра Куца. В студію запрошується Оксиміро з Мілану, з показу мод з Мілану. Вона приїхала зі своєю колекцією нової одягу. Подивіться на це. Вау, Оксана! Вітаємо вас, Оксано. Розкажіть про себе, з чим ви займаєтесь та що ви робите для Олександра?
Я збираю йому гардероб.
Вона збирає йому гардероб. До сцени запрошується Михаїл Михайлович СТОшник, він же ж п'ятиюрідний брат по тітковій лінії Олександра. Олександр, так, Михайлович, вітаємо.
Быстро микрофон. Значит так. Сашенька, мой племянничек, машина твоя уже сделана, колеса поменяны, коврики выдраены, масло поменято, уже все поменято, аккумулятор поменян. Так что сейчас я уже покажу чек ремонта. За скидочку потом поговорим после цены.
8 850.
Дякуємо, Михайло Михайлович. Тепер до сцени запрошується 16-юрідна сестри з Африки. По 16-юрідні сестри з Африки з по видимоній лінії Банга. Вітаю! Ачанга, чу-чу-ча-чанга, та-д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 а. Вітаємо! Що ви можете сказати про Олександра? Абружу, абружу, абру. Вона смущається, але я можу перекласти з африканської. Вона сказала: Олександр гарний хлопець. Він навчив мене читати Біблію і молитися. Слава Богу! До сцени запрошується видумані бабця та дідусь Олександр. Ой, бабуся Цитрамонія та дід Нурафен. Їм вже 120 років.
Голова болить. Ой, голова болить.
Вони вже дуже старенькі, тому потрібна особлива повага. Так, бабуся Цитрамонія, що ви скажете Олександру?
Саша, ти кашу поїв? А шапку вдів, ми всі в шапцях сходимо, куци наші.
Ти за Надію дивишся, дивіться, як вона схудла. Ти її кормиш?
Хорошо, дід Нурафен, що ви скажете? Дід Нурафен. До сцени запрошується кузена Олександра, яка приїхала з Франції зі своєю новою картиною. Тьотя Атятя. Так, кажи про картину. Вона трохи загубилася, але можеш розповісти про свою картину. Саша, я дарую тобі цю картину.
Саша, я дарую тобі цю картину.
Вау, дивіться, тут написано «Родина Куців». Ми бачимо Сашу, Даниїла, Надю. А це що, літак?
Так. Ми хочемо, щоб Саша приїжджав не за 40 хвилин до Благовіщенки, а за 40 секунд.
Дякуємо.
Дякуємо. Так. І запрошується Віка. Ми не знаємо, хто це, вона просто з нами. Знаєте, всі ми рідні і всі ми родина. Може, хоч і не по крові, але в Ісусі Христі всі ми одна родина. І до речі, ми все одно, друзі, покажіть це. Тому, Олександр, ми тебе запрошуємо на загальне фото з нашою родиною.
Леша, сфотографируй, там хай видео будет, он сфотографирует.
Відео. Все, так давайте станемо.
Можно я присядем? А вы стойте, да. Не, просто нажми на белую кнопку вверху. Все, щиро дякую вам. Давайте скажемо. Все, хай далі знімається, дякуємо. Ну, дуже креативно, я насміявся. Я не думав, що ви будете мене показувати, мою родину. Але дякую Богу. Що? А я сказав, що я сирота, да. Вони наступні. Ну, дуже гарно так виглядають. Так, не зачепіть, будь ласка, стойку. Настя, Настя, сідай на стульчик, сідай. Давайте привітаємо їх оплесками. Бачу, і грузин де вже. Ашрибе, ашрибе. Пожалуйста, Люба.
Итак, наша семья Чувачечи. У нас дедушка і бабушка заснователі нашого роду. Він короткий, не розмножився повністю. У нас є ребенок. У нас є <laughs> мать. Вона сьогодні узнала, що вона не головна в сім'ї, що головний чоловік. <laughs> І так, наш дід Остап. Бабушка, як тебе бабушка? Хустина, вона стісняється в нас. Ну, вона теж в своє время діда строила, судя по її посадки. Ну і сім'я, чита, Світланка, мила душа, мила.
Давайте поаплодуємо і робимо фото.
Папа, візьми дитину на руку.
Раз, два, три. Завтра вранці буду показувати ці фото.
Дякую вам. Все, прощається сім'я Чувачичі.
Дякую, ну, дуже, дуже гарно стали ви з четвертої команди. Ось четверта команда, вони вже, бачите, весь світ захватили. Так, вас з Олексієм. Привітаємо другу команду. Наше исцеление нужно, да? Пожалуйста. Давай, Сашенька, выходи, выходи, Сашенька. Так, внимание. Так, кто уже поучаствовал, давайте будем уважать остальных. Итак, у нас следующая команда, ихняя семья. Пожалуйста.
Так, наша команда називається Карпенко. Так, у нас є тато і мама є. Я тато, а от та мама є. О. От Марина є мамою. Мамою є, так. Так, ну. Так, у нас є бабця ще в сім'ї, бабця. Ну як без бабці у нас? От у нас бабця є. А ну, виходь. Ну, покажи, от бабця. А так є і тітка є у нас. Виходь, тітка. У нас тітка є. О! І ще є у нас дідусь. Дідусь. Карпенко Каріна, дідусь. <laughs> Так. Дві близняшки є. <laughs> Добре. Так, є у нас ще син. У нас є син. А це двоюродний син. <laughs> Оце двоюродний син.
Посерединке сзади, Леша, вставай. Так, діти, сюди увага, завтра буде фото на екрані вже. Раз, два, три. Все, вітаємо.
А Марик не любит.
Нет, детки, вставайте, пусть исцеление придет. Вставайте. Слушай, дедушка, пусть исцеление придет. Все, супер. И у нас первая группа привітає. Ласка. А, у вас свое, я понял. Давай.
В нас немає ні сценки, нічого. В нас є відео, яке ми зняли. А в нас сім'я називається Тихунів, але у кожного з них різне прізвисько. Зараз я покажу відео і буду коментувати, хто є на відео. Да, є фото, є відео, але відео це для вас. Можна вимкнути світло?
Давайте вимкнемо світло.
І оце теж. Дякую.
Так. А ну, Вадим, сідай, сяду біля тебе.
Так.
Зараз, зараз. Давайте ще раз поаплодуємо.
А ти знаєш, як його туди на екран висвітити?
Давай.
Зараз.
Запусти видео само.
Ось воно. Воно відійшло.
Запусти его, запусти на паузу нажми.
Так. І на екран. Ага, все, зрозумів. Так, давай, веди, веди. Так, увага на екран. Це в нас старший брат Сережа Бублік, сестра Марічка Полуничка, тато Петро Бараболя, молодший, так, Петро Бараболя, молодший брат Міха Чебурек, мама Галя Вареник. Ми бачимо, що вони всі щось роблять. Далі в нас дідусь Степан Квас. Він п'є квас. Так, це в нас дідусь. І бабуся Зіна Компот. Вона п'є компот. Це в нас відео, щоб познайомитися з нашою сім'єю. І також у нас є фотографія спільна. Зараз. Да. Кожен займається своїми справами. Ой, Саша, як його?
Не, нажимай на фотографию, она высветится.
Добре.
На рабочем столе нажимай два раза.
Так.
А, ну, да. А ну, вау! Это типа процесс рабочий.
Ось ми можемо побачити. Ну, все. Добре.
Все, добре, дякую, поаплодуємо.